Друзі, з вами я Фенікс. Це моє друге відео, як я вка- докачую Іса сім. І я вже зіграв один ікс десять опыта, як ми, який ми отримали в прошлому відео. І в мене зараз сто тисяч опыта і сто сім тисяч свободного опыта. Мені осталось всього лиш, ну, небагато. Е, сорок сім, ой, сорок три тисячі залишилось. У мене ще один ікс десять є. У мене ще є час. Ну, з подій золоту осінь я єдине, що буде полезно, це це і премочка. Тут вже прийдеться двадцять перемог робити, щоб відкрити, ну, щоб забрати це. Ну, за двадцять перемог я ж уже тут б'ю, я думаю, Іса сьомого. Так, хочеться зіграти. Ну, що ж, погнали. <clears throat> Так, Мідлбрук дві тисячі чотирнадцятого року. Я бустери не буду включати, бо ви помните, в прошлому відео я пожертвував, щоб два ікс десять було. Так, погнали. Ап, що ап? Ні. Щось непонятно союзники пишуть. Ап, ап це вверх, ну туди смысл на туди їхати. Там лучше тут здержувати. Зараз. Опа. Є сюди. В прошлом бою, це ж прошлый бой, у мене була перемога з ікс десять. Просто мене ніхто не пробив. Я стояв, мене не пробивали, так крутий бой був. Ну, все одно, а тепер вже не все одно на мене. Драки пошкоджені. Ой-ой. Конвейер. Конвейер. ме- Для мене конвейер з битки Ф п'ятнадцять П мені нравився. Хороша дев'ятка мені нравилась. Ні, не вспів, не встиг, не встиг. Погнали сюди. Ось він, надо, треба його вбити. Отримай удар. Хе-хе. Ой-ой-ой. Ні, я думаю, я його вб'ю. Або союз. Ні, наверное, наверное, я. Ніхто. Ну, не я, коротше. Мене вбили. Жалко. Друзі, будь ласка, ставте лайки і під це відео, і попереднє, бо попереднім я своє відео лайкнув, там п'ять переглядів або шість. Будь ласка, лайки, лайкайте відео, щоб був актив, щоб я получ... получав. е, Ну, хороший актив був.
Я не зрозумів, коли дадуть тре- другий контейнер. Должні сьогодні другий, другий, другий контейнер дати. Або його в п'ятнадцять годин дадуть, або його не даватимуть уже ніколи. Ну, може, колись дадуть. Я не знаю. Ну, я думаю, або в чотирнадцять дадуть, або в п'ятнадцять. Один із двох. Або в п'ятнадцять, або в чотирнадцять, коротше, десь. Ну, десь такий час. Так, появився. Поразка. Погано. Погнали наступний бій. Це ще мені прийдеться грати на премки, щоб пофармити серу. Як і побєди теж. Щоб забрати там премку і теж її продати. Там не знаю, скільки я получу. Лям серий, лям серий от премки. Це вже нормально. А якщо я ще продам Іса. Ну, три з половиною ляма десь буде, то мені буде ще лям двісті награти. Або или лям триста десь таке. Так, я стану тут у башні, ну тут буде погано, наверное, стояться. ПТшка, уїдь сюди, а ти тут мішатимеш. Тебе тут вб'ють на легку. Так, ось її супротивники. О, так в них тільки одна дев'ятка із вісім. Я ж казав, що цього союзника вб'ють можу. Омг. Да, я помогу, тільки зараз розвернуся, приїду до нього. Або сюди можна в кусти. Я думаю, давайте сюди в кущики станемо. Сюди зараз постріляємо. Або все одно. Поїхали. Машина. Ох, ти що на себе вдарив ще. Ой-ой-ой. Не пробив е, погано. Молодець. Щоб другий удар вдарив. І я його. Хорошо. Я думаю, тут уже перемога буде. Ну, щось не дуже буде видно, звісно. Що буде перемога. Та блін, надоїло мене ПТшки оце в кустах сидять. Це віпера мене стрельнула італійська колекціонка. Мій урон не єдиний там урон на триста чим-то. Ну, я, це було понятно, що це він. Ні, точку. Та точку давай не будемо. Я думаю, перемога ж буде. Е, надо виперу вбити. Ну, випері тисяча триста п'ятдесят хп, це так мало. Читать для восьмерки, хоч і ПТшка, но все одно барабану.
Та не швальна, нормально. Ой-ой. Хтось мого тіммейт також е, б'є. Ветеріфер, наверное. Ой, ну да-да-да. Німецька ПТХ. Колекціона. Да, це вона б'є. В мене теж. Я думаю, вб'ю. Ніфіга, то в неї що, быстра перезарядка? В неї така быстра. А, вона. В неї така быстра перезарядка. Я навіть, я навіть і не знав. Есть. Ого. Мого тіммейта вбили. Вбила якраз ця і ПТшка. Не хочеться нападати. Ні, я сюди я не попаду. Ліс уже віперу вбив. А може він все-таки. О. Чому? Чому снаряд сюди полетів? Чи в, ті... в той дім? Ну, чому? Ну, одну. Та все, що не сказав. А, ну. Ладно, пора нападати на ПТшку. Ні, фугаса не хочу, давайте лучше бронебойними. Ну давай, ладно. Ого. А вона туди уїхала. Ой-ой-ой. Це погано. Я можу програти, вони мене вб'ють. Якщо, якщо ПТшка мене стрельне і ІС, то все, я здох. Якщо вони оба мене стрельнуть. Надо ПТшку спочатку вибить, убить, потому що в неї п'ятсот хп. Ой, ну вона мені сносить п'ятсот хп. Блін, дуже страшно. О. Хорошо. Ну, я добре граю в танки. Ну, я думаю, ну я її вб'ю. Добре. Добре, добре, дуже добре. Я ще йому боєкладку повредив. І мені починив. Добре. Ох. Тут уже не добре. Добре пройшла альфа. Хай сосе. Фух, я дуже напряжений. Ні, я не встиг. М. Надо було все-таки сидіти. <laughs> Ну, нічого страшного, буває. Я думаю, наступна ж катка перемога буде. Мені треба перемога. А так хорошо йшла каточка.
Блін, мене надоело то, що я пою тут отметку. п'ятдесят відсотків, мені надо ще п'ятнадцять відсотків у мене перша отметка. Так, о, так смішно. Ні, я на цьому танкі стопудово отметку получу. Другий бій стародавні піраміди. Мені треба перемога. Перемога! Оце єдине, що мені потрібно. Потрібно. На цій карті, я думаю, перемогу зроблю. Що тут? У них тільки одна дев'ятка. Тяж, а в нас дві. Я і КПЗ. Ну, в них взагалі чотири тяжа по три восьмерки, а в нас три тяжа. Я, КПЗ і Т сімдесят сім. Т сімдесят сім хороший танк, КПЗшка теж, но вона поїхала на ЛСТшек. Ну, з нами Чаріотер хоча б погнав. Уже все. Ні, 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 Т сімдесят сім, ні, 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 ні. Ну, ладно. Со мною Чаріотер. Так, якщо тут нікого не буде. Буде. Ммм, дуже чудово. Там ще Action X. Ні, я лучше. Короче, це поразка, наверное. Ні! Если бы Йох уїхав. Йох, уїдь, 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 Йох, уїдь, їдь, нападай там на когось другого, ну не на нас. Я тебе прошу. Йохич. Хорошо. Блін, це ззаді може польська ПТ під'їхати. Або ну взагалі під'їхати може хтось. Ага, уже під'їхали. Польська ПТ. Ні, ну я не хочу поразку. Ну, мені треба перемога. Це ужас повний. Ну, ладно. Стяже нас тільки КПЗ. Короче, я... це поразка. А може і ні. Ну, тіммейти вряд ли витащать, то у них є шанс. Давайте понаблюдаємо чисто. А то що в ангарі там робить. М. І КПЗшка, давай, твоє дело. Молодець. У Оксора проблемки. Ну, йому поміг Ріфер. Рі... Рі...
А, Рітер, а я Ріфер. Казав. Ні, у них є шанс. У. Ця ПТшка завжди зближується, тому що чим ближче, чим, чим більше вона ближче, чим вона, то більше урону наносить. Та ще така скоростна перезарядка, ну. Ну, у нього є шанси. Молодець. Ріфер, давай. Молодець. Не здавайся, КБЗ, не здавайся, не здавайся, не здавайся. Хорошо. І ти тепер, Ксорт. Давай. Другий удар. Молодці, хлопці. Вірю. Молодці. Мужики. Тільки, блін, я сейчас мало опыта получу, бо тому що вон тільки вісімсот урона или скільки там. А, тисяча двісті. Мені похрен на ту отметку, мені вона й нахрен не нужна. сім тисяч. Трошки обидно тим, ну, ікс десять, ну це до хрена опыта, а воно. Тьфу. Ну що у мене? двісті шістнадцять, чотири, тридцять чотири тисячі. Добре, давайте закінчимо відео. Всім пока.